Я вас вітаю на цьому неймовірному випуску про те, як робити сторіс чітко, влучно, за 30 хвилин в день, без якихось яскравих там подій, подорожей, Балі, Картьє і так далі. І при цьому так, щоб ваш директ був переповнений повідомленнями, щоб ваш контент тригерив і щоб з нього купували. Це найголовніше. Тому що як не крути, але і в новачків, і в досвідчених експертів є така штука, що приходить день, і ти не знаєш, про що вести сторіс. Ти не розумієш, як побудувати структуру. Тому в цьому випуску я вам дам покроковий план дій, як я будую структуру кожного сторітелінгу. Неважливо, це лайф, неважливо, це експертність, взагалі можна мікс робити. І сьогодні всі секрети в цьому відео. І давайте 2 хвилинки познайомимось, чому взагалі вам варто мене зараз слухати. Мене звати Світлана Паливода, і рівно 2,5 роки я в ніші запусків, продюсування, в ніші продажів через блог. І я пішла в цю нішу з повного нуля. 9 років до цього я працювала б'юті-майстром і зовсім не розуміла, як що працює в Інстаграмі. За ці 2 роки я виростила 7 мільйонерів, чи 8, я вже не пам'ятаю. Заробила більше 7 мільйонів з блогу. Створила свій флагманський продукт, курс про запуски, в який вже пройшло більше 150 людей. Мої учні купують ноутбуки, їздять в подорожі та живуть своє найкраще життя вже через кілька місяців після навчання. Тому та структура, яку я сьогодні вам дам, якщо ви її застосуєте хоча б перший, другий раз, ви вже побачите, як ваша аудиторія почне реагувати, і вам вже оці сторітели, всі сторіс почнуться здаватися легкими, ненапряжними, і взагалі ви будете кайфувати від того, який контент ви створюєте. Та, звісно, ваші продажі вас порадують. І так, я трошки буду підглядати, тому що структуру цього уроку я написала. І перше, з чого я завжди починаю будь-який сторітел, це з того, яку ключову думку я хочу донести до людей. Який метасенс я маю їм передати цим сторітелом. Тобто, головна думка. В рамках прогріву, якщо ми кажемо, да, про прогрів, це така, можна сказати, серія сторітелінгів, да, коли ви ведете поступово до якогось продукту, то є певні обов'язкові сенси, які треба розкрити для того, щоб викликати бажання у людей купувати в нас. Да, але про це вже більш на курсі, зараз не будемо про це вдаватися. Є в нас якийсь окремий сенс. Що робимо далі? Друге питання, яке треба задати після того, як ви визначили, да, яка ключова думка має зараз бути в сторіс. Це те, як оцю думку я можу наглядно показати зараз. Можливо, у вас сьогодні заплановані якісь події, можливо, якісь думки у вашій голові крутяться, можливо, хтось написав щось в Дірект, можливо, ви щось цікавеньке зберігли там з історії колег. Да, неважливо. Тобто якась ідея, за рахунок якої ви можете наглядно це показати. Те, що вас тривожить, надихає, те, чим ви живете зараз. Тобто неважливо, що це за подія, думка, те, що вам самим подобається, і те, що наглядно може відобразити цей метасенс. Зараз я вам просто приведу приклад на рахунок того, як я сьогодні робила цей сторітел. В мене був сьогодні сторітелінг, ми в кінці його розберемо з усіма скріншотами, ми накладемо, щоб ви подивилися.
І як я це робила? Головне метаповідомлення, яке я хотіла донести до людей, це те, що по факту цінності в нашому житті це не тільки матеріальні, а це є і здоров'я, і спокій в житті, і планування своїх різних пріоритетних задач. І в мене це виходить робити якісно, без напрягу, і я можу на себе і на своє здоров'я витрачати нормально так гроші. Тобто, по факту, ось це все я хотіла донести. Як я можу це донести? Звісно, я можу там, да, вийти і показати свої доходи, але це не буде тригерно, це не буде чіпляюче. Я вийшла з цієї теми, на що люди жаліють гроші, але це капець як важливо для всіх. І в мене просто сьогодні був завалений директ тим, що ж це таке. Та, на що ж всі жаліють гроші, але це реально важливо. І я за допомогою того, що я там звернулася до стоматолога, хоча у мене немає ніяких там проблем, просто на профілактику, за рахунок цього я показала, що є кошти, що є цінності, що є пріоритети певні в житті, за рахунок чого я можу дозволяти собі те, на що інші жаліють гроші. Да, тобто певні метасенси за рахунок якоїсь події. Якби сьогодні був шопінг, або там косметолог, або щось іще, можна було б за рахунок цього донести ці сенси. Я думаю, тут зрозуміло. Та третій пункт, який дуже важливий при написанні сторітелу. Яку першу чіпляючу тригерну сторіс я можу зробити так, щоб людям захотілося піти далі і подивитися, що там. Перша сторіс має бути завжди чіпляюча і дуже тригерна. Що чіпляє людей? Загалом чіпляє те, що стосується всіх. Відносини, гроші, якісь події, якісь покупки, кудись зібралися їхати. І обов'язково на перший, другий, там, третій сторіс максимум задайте якесь питання людям, щоб вони писали. Це і підніме вам охоплення, і плюс викличе діалог. Тобто першу сторіс я завжди такої тригерної теми якоїсь починаю із питаннячком, щоб на другій, третій сторіс мені вже показати, що о, люди мені пишуть. Да? Тобто сьогодні, наприклад, задала питання, і на другій, третій сторіс показала, що люди мені пишуть, ось такі версії вони пишуть, поїхали далі. Да, по сторітелу. Тобто таким чином я показала, що мені можна писати, таким чином я показала, що я спілкуюся з директом. Да? І це реально важливо показувати для того, щоб люди вам далі писали в Директ. Всі хочуть, щоб вам писали в Директ, правильно ж? Наприклад, які можуть бути тригерні такі сторіс іще? Можливо, там не сторіс, а просто метасенси якісь. Да, там, наприклад, ви собі купуєте якусь нову курточку, хоча стара там не зносилася, для когось це буде тригерно. Або там ви снідаєте завжди в ресторанах, для когось це тригерно. Для когось тригерна просто ваша ранкова рутина, те, що ви щодня робите одні й ті самі дії, ви стабільна людина. Да, для когось буде чіпляюче прям те, що, наприклад, чоловік вам готує їсти, або ви вдома не прибираєте, у вас прибирає клінінг. Тобто отакі певні сенси можуть бути прям чіпляючими для людей. Можна їх використовувати, за допомогою їх показувати якісь речі.
Навіть якщо у вас просто немає нічого такого в житті, просто звичайне життя, є все одно те, що хотіли б мати інші. За вашим прикладом, подумайте, що це, за допомогою яких сенсів ви могли б це показати. І якраз той сторітел, який вам в кінці покажу, він наглядно вам дасть зрозуміти, як я вела цю сюжетну лінію, які тригерні сенси я чіпляла, яка в мене була перша сторіс, як я взаємодіяла з аудиторією, куди я підвела. Тобто, ще раз, да, підсумуємо, що взагалі важливо для того, щоб у вас сторіс займали мало часу. Перше. Метаповідомлення, який мета-сенс, який взагалі сенс я хочу донести цим сторітелом, що я маю закласти людям в голову. Наприклад, цим сторітелом я закладала людям в голову, що вона непогано заробляє, вона може собі дозволити і чекап, і то, і то, і то, і то. Молодець. Да, тобто такого плану, я теж так хочу. Отакий метасенс я сьогодні закладала. Да? Тобто перше питання, яке загальне повідомлення для людей вашим сторіс. Друге питання, як наглядно ви це можете показати? Якась подія, думка, скрін з директу якийсь, якась ситуація відбулася, і ви можете за допомогою цього показати це. Третє питання, яке вам треба задати, щоб написати класний сторітел, це яка перша чіпляюча сторіс має бути для того, щоб викликати бажання дивитись далі. І яке питання я маю задати там плюс-мінус першу, друга сторіс, щоб людям було цікаво щось написати, щоб я могла розговорити директ. Далі ви розкриваєте основну тему, яку ви зачепили, і останнє ви підводите до якоїсь цільової дії. Або готуй новий продукт, або скоро буде то-то-то, або там продажі відкрию тоді-тоді, або просто до якихось інсайтів, що вам взагалі пишуть люди стосовно ваших думок, що ви самі, який висновок робите стосовно ваших думок у вашому сторітелі. Да? Тобто вам треба якось підвести до завершення цей сторітел. І так, підсумки. Да? Загальна думка, перше. Друге, як наглядно це показати. Третє, яка перша чіпляюча сторіс. Четверте, як я можу розговорити аудиторію перші дві сторіс, яке питання задати. І куди підвести в кінці. Тобто оце основне, за рахунок чого я пишу сторітели. Далі я сідаю і просто оформлюю це тупо в сценарій. Перша сторіс, друга сторіс, третя сторіс, четверта сторіс. Наприклад, от зараз ми теж покажемо скріни, як це в мене виглядало, плюс-мінус. Тобто я просто сіла і накидала цей сценарій, цю структуру тут, в нотатках. Далі я заходжу в чорнеточки в інстаграмі і це все оформлюю. Але щоб мені це оформити, я маю це все прожити спершу. Якщо от ви зайдете, да, побачите мій сторітелинг сьогоднішній, ми зараз його будемо розбирати, щоб вам наглядно було це зрозуміло, то суть яка? Суть така, що я не виставляю це, коли я все це роблю. Я спершу це все знімаю, я просто живу життя і це все знімаю, а потім сідаю і за півгодини оцей сценарій, який я прописала текстом, оформлюю в такі підложечки в чорнетках в інстаграмі і викладаю однією серією. Це значить, що? Що ви витрачаєте по факту 10 хвилин на написання сценарія і нехай там півгодини на оформлення, редагування там, да, і викладання цих сторіс. Все.
Розумієте? Тобто це не є дуже сильно великоенергозатратний процес, тому що ви розумієте, як я можу оце все поєднати швиденько, як я можу це все познімати, підложечки у вас вже є, от і все. І так, розбираємо першу сторіс. Сьогодні, поки вдома клінінг, тригер клінінг, по-перше, да? Не всі можуть дозволити собі клінінг, в мене він щотижня. Дехто прям зачепився вже оцим. Я роблю те, на що 90% людей жаліє грошей. Тобто, дивіться, клінінг і 90% людей жаліє гроші, два тригери в одному реченні. Ну, прям дуже тригерна сторіс. Показую просто свою ранкову рутину. І це ваші версії, пишіть типу в коментарі. Плюс я мотивую людей писати коментарі. Я пишу, хто вгадає, отримує подарунок від мене, блокнот фірмовий з плануванням року. Тобто, оцю одну сторіс я виклала, і я більш нічого не вкладала приблизно 2 години, поки я була у стоматолога. І все. І по факту люди мені пишуть, у мене просто завалений директ. Дивимось наступну сторіс. Я так розумію, всі писали те, на що самим інколи шкода грошей. Я права? Дивіться, я поскрініла все, що мені писали. Люди можуть прям залипнути на ці сторіс і подивитися, ага, хто там що писав. І по факту навчання, власне розвиток, манікюр, педикюр, спа, шопінг, шугаринг, це все в мене і так вже є, я це все написала, люди і так це читали. Що це не те, що я сьогодні буду розказувати, тому що, ну, по факту це в мене вже є, це теж тригер. І цією сторіс я показала, що мені можна писати в Дірект, що он скільки відповідей. Так? Їдемо далі. Третя сторіс. Всі думали, що це навчання, я так розумію, на це жаліють гроші майже всі. А потім дивуються, чому хтось росте швидко, а хтось ні. Це мої витрати за минулий рік. Дивіться, я зробила скрін витрат за минулий рік. А цього року на навчання закладено на одне лише 5 тисяч євро. Тобто я не просто ігнорую те, що мені люди написали. Я трошечки відійшла від свого сценарію, який в мене був прописаний для чого? Для того, щоб люди зрозуміли, що я не ігнорую їхні відповіді. А ось я зрозуміла, що для вас реально навчання, всі писали, для вас реально це важлива річ, але багато хто жалкує на це грошей. І я опрацювала це заперечення, що росте той, хто в себе завжди вкладає. Показала свій приклад. Показала, якби, да, що дивіться, ось так воно є. Це яке метаповідомлення, що є кошти. Друге, те, що я постійно вчусь, а значить швидко росту. І ви постійно вчіться і теж будете швидко рости. Наступна сторіс. Зуби, дівчата, і не дірки, а просто догляд і чистка. Показала, скільки грошей витратила, показала, що дівчина виграла собі блокнот за рахунок того, що правильно вгадала. І плюс за рахунок того, що я назнімала таймлапс прямо у стоматолога, в мене є наглядність, в мене є ця підложка, люди там дивляться, що там да як там. Да, що це не звичайна клініка, а що це реально класна клініка з новеньким всім оборудованням. Далі, стоматологія. Ну що, хто ще затягує до останнього цей кабінет? Нещодавно зустріла знайомого, який 30 років не займався своїми зубами, і тепер все йому треба лікувати і дорого, і боляче, і, чесно кажучи, я в шоці. Тобто я показала, а як в людей, що вони не то, що на профілактику не ходять, вони 30 років не ходять до стоматолога, тому що, ну, або нема грошей, або просто не в цінностях це, ну, якби здоров'я своє. Да? Тобто трошечки порефлексували тут. Поїхали далі. Довольна, тому що навіть лікувати нічого не треба. Здоров'я – одна з деяких речей, які в пріоритеті на наступні 3 місяці.
Показала, що в мене є план, що я його вже виконую, що я вже йду до своєї мети. В мене в списку справ на найближчі 3 місяці є таке. Зуби, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тобто оцей слайдик я вам покажу. Тобто я вже ввела в контекст, що в мене за плани на найближчі 3 місяці. І далі люди будуть дивитися, як я це досягаю і як швидко в мене це виходить, що я завжди досягаю своїх планів і цілей. Далі виношу знову скрін з директу, там, де люди діляться, як це в них, да, що хтось ходить раз на півроку, а хтось там до останнього все тягне. І теж коментую з свого боку, посвящаю в контекст. Чесно кажучи, тільки минулого року до мене дійшло, що треба всерйоз займатися здоров'ям, не жаліти на це коштів. До цього могла 15 років ходити з однією тією самою пломбою, поки не прижме. Тобто посвящаю в контекст, що я не була така завжди, що тільки коли я почала нормально заробляти, в мене оце перемкнуло, що, блін, здоров'я – це дуже важлива штука. Але на це треба гроші. Да, якби, а гроші – це Інстаграм для мене. Тобто от я повністю передаю цей метасенс. Наступна зупинка – сніданок в улюбленому ресторані. Тобто просто, просто естетична фотка, як я їм суп. І тригер для когось теж. І клінінг, і стоматолог, і ресторан. Хтось не може собі цього дозволити, це буде тригером. Ну, хоча для мене це, ну що тут такого, пішла поїла. Ну, взагалі, для мене це, ну, я не знаю, звичайна річ. Але когось це зачепить. Головний принцип для мене зараз – рухатись не від поганого до доброго, а від доброго до ще кращого. Хто забирає собі це правило в життя? І тут теж купа лайків, купа реакцій, тому що в людей інсайт, вони зловили інсайт, що мені не треба дочекатися чогось нереально поганого, щоб піти і робити собі зуби. Мені не треба дочекатися якогось провалу, щоб піти і займатися собою. Що вже є добре, а може бути ще краще. В людей змінюється в голові оця установка, що, блін, вау, прикольно. Розумієте? Далі, мій директ сьогодні забитий, просто ледь розгрібала всі повідомлення. Люблю таке. Да? Показала, що можна мені писати. Далі, показала качку, яка в стоматології, чисто розбавка, live-контент, те, що мені сподобалось, те, що прикольно. Сьогодні по плану ще записати відео на YouTube, бо цілі на 12 тижнів самі себе не зроблять. До цього я розказувала про книжку 12 тижнів на рік, за якою я зараз планую свої наступні 3 місяці. От якраз таки за допомогою, да, того, що я вже це розказувала, знову посвящаю людей в контекст, що по плану зуби зробила, і в мене ще по плану YouTube, мені треба зняти випуск. Як хочеш, не хочеш, але мені треба зняти, бо це є моя робота, це є мої плани. А цілі самі себе не зроблять. І це я теж так тригерно трошки чіпляю людей, що де там ваші цілі по списку, хто вже що почав робити, давайте вже включатись. Тема випуску. Одразу йде прогрів. Да? Тобто почала з зубів, прогріла до цінностей, показала стиль життя, І заземлила в те, що взагалі роблю випуск на YouTube, також це пріоритет мого життя зараз. І тема випуску «Як планувати сторіз на день по вашим сенсам і звичайному життю, навіть якщо вас дивиться 50 людей, так, щоб були реакції, продажі. Хочете такий випуск, пишіть плюс. І купа плюсиків знов показала. Да? Сказала, коли буде урок. І так, отакі метаповідомлення я доносила в цьому сторітелі. За такою самою структурою я пишу майже всі свої сторітели. Так само я починала б, якщо мені треба було б сказати щось мегаекспертне. Але сьогодні був такий більш нативний прогрів, але все одно прогрів до цього уроку, який завтра захочуть подивитися всі. Розумієте? І завтра я буду ще раз догрівати до цього уроку, щоб люди могли його отримати. І щоб вони не просто класнули, а щоб вони подивилися і уважно його подивилися, взяли з нього користь. Тобто, передивіться ще раз оцю структуру, яку я вам дала. Зараз ми її пропишемо повністю, да, ось тут, щоб ви могли заскрініти. І обов'язково робіть сторітели за цією структурою, нехай вони приносять вам вже продажі, вже охоплення. І обов'язково пишіть мені в Дірект, діліться інсайтами, відмічайте, що ви корисного взяли з цього уроку. А для тих, хто налаштований більш серйозно, для тих, кому потрібна вже така більш глобальна структура, я підготувала міні-курс, його можна купити в записі. Він складається з 4 лекцій. Перша лекція про те, як створити послугу або продукт, або якийсь інфопродукт, який будуть купувати, тобто який потрібен буде вашій аудиторії, як зрозуміти взагалі, що їм цікаво, що їм потрібно. Друга лекція, вона буде присвячена сторізам і прогрівам. Це якраз те, що ми сьогодні обговорювали. Але, окрім цього, я додаю в цей урок помилки, які люди допускають в прогрівах, і обов'язково, прям це нереально важливо, така штука, як схема, структура прогріву на 8 днів. Я приводжу, що треба донести, яке мета-повідомлення, мета-сенс треба донести до людей, що треба їм вкласти в голову в цей день, щоб вони захотіли у вас далі купити. І одразу проводжу приклад сторітелінгу готового, як це можна втілити за допомогою якогось прикладу. Ви це зможете забрати собі, адаптувати це під свою нішу і зробити перші продажі. На цій схемі прогріву за допомогою цього міні-курсу моя учениця зробила $2000. Це х2 від того, що вона мала раніше, за минулий потік цього міні-курсу. Тому впевнена, у вас просто нереально буде багато інсайтів і вийде це втілити. Третя лекція, вона присвячена Reels і просуванню. Я вам дам схему, як безкоштовно просуватися за допомогою Reels і як за невеличку ціну через таргет налаштовувати собі дешеву рекламу. Це робоча стратегія від топового таргетолога, тому якби це за такі гроші це взагалі не дається. Це дається за дуже великі кошти на других курсах. І остання лекція бонусна про автоворонки. Тобто так, як вам коротенько якийсь файл, коротенько таку інформацію підготувати, щоб видавати за допомогою автоворонок. Всі ці 4 лекції, подкасти, чат І запрошення на розбори раз на місяць від мене за 600, там, 600 з копійками гривень, тобто 15 доларів. Переходьте під цим відео, я залишила посилання на цей міні-курс InstaMoney за 15 доларів і впевнена, що якщо ви вже подивитесь його, то 100% отримаєте свої перші результати. А для тих, хто налаштований вже дуже серйозно вийти на свої перші 100 тисяч з блогу, я вже готую нереально крутий трьохтижневий курс, який буде називатись «Блог з нуля. Система прибуткового блогу». Тобто про те, як експертам, в яких синдром самозванця, в яких проблеми з хаотичними прогрівами, проблеми з телеграм-каналом, проблеми з залітаючими рілсами, з тригерним контентом, як вам вийти на свої перші 100 тисяч. І будуть абсолютно всі схемки, інструкції і ті мої напрацювання, які дають результат всім моїм учням. Старт цього курсу планується на березень, але перш ніж ви чекаєте цей березень, долучайтесь до міні-курсу і починайте діяти вже. Не чекайте завтрашнього дня. До нових зустрічей! Я сподіваюся, що цей урок був для вас дуже мотивуючий, дуже інформаційний. І обов'язково діліться своїми інсайтами мені в Дірект.